Усім привіт! Вітаю вас на семінарському занятті з англійської мови. Сьогоднішній семінар присвячений темі прикметник. Після того, як ви прослухали лекцію та засвоїли теоретичний матеріал з цієї теми, ми з вами застосовуємо отримані знання на практиці. А саме, найголовніше наше завдання – навчитися утворювати ступені порівняння прикметників та правильно використовувати вищий та найвищий ступені порівняння прикметників у реченнях. Для цього ми виконаємо декілька вправ. Наприклад, в першому завданні потрібно утворити ступені порівняння від запропонованих прикметників. Хочу нагадати, що прикметники утворюють вищий ступінь порівняння шляхом додавання закінчення ER, а найвищий – шляхом додавання закінчення EST та означеного артиклю the. Також існують неправильні прикметники, що мають власні форми утворення ступенів порівнянь. Ну що ж, переходимо до наших прикметників. А перший – це big, тобто великий. Хочу наголосити вашу увагу на тому, що це односкладовий прикметник, який закінчується на приголосну літеру, на одну приголосну літеру. Тобто під час утворення ступеню порівнянь в нашому прикметнику big літера G буде подвоюватися, а вже потім ми будемо додавати закінчення ER та закінчення EST. Тобто в big ми матимемо double G. І наш вищий ступінь порівняння звучатиме так: big, bigger з подвоєною літерою G та the biggest. Великий, більший та найбільший. Другий прикметник – це heavy, тобто важкий. Хочу наголосити на тому, що він закінчується на літеру Y, а під час утворення ступеню порівнянь літера Y змінюється на літеру Y. Тому вищий ступінь порівняння звучатиме так: heavy, heavier. Ви бачите, що літера Y змінилася на літеру I та the heaviest. Тобто в тяжкий, тяжчий та найтяжчий. Прикметник short утворює ступені порівняння просто шляхом додавання закінчення ER та EST. І у нас просто буде short, shorter та the shortest. Не забуваємо про означений артикль перед прикметником у найвищому ступені порівняння. З прикметником quick та сама ситуація. Ми просто додамо закінчення ER та закінчення EST та означений артикль.
З прикметниками late та nice трошки інша ситуація, тому що вони закінчуються на «і». Тобто, щоб утворити вищий та найвищий ступінь порівняння, ми вже не будемо додавати er та est, а просто додамо закінчення r, і у нас буде late, later, та просто додамо st, а не est, і у нас буде the latest. Чому? Через те, що наш прикметник вже має літеру «і» на кінці, і ми не будемо її ще раз повторювати. Ми просто її приберемо. З nice у нас та сама ситуація. У нас буде nice, nicer та the nicest. Ви бачите, що ми тільки один раз використовуємо літеру «і». З прикметником rich ми просто додамо до нього закінчення er та закінчення est. І у нас буде rich, richer та the richest. Багатий, багатший та найбагатший. Прикметник sad має ту ж саму формулу утворення ступенів порівняння, що й прикметник big, тобто ми подвоїмо літеру D, і у нас буде sad, sadder та the saddest. Сумний, сумніший та найсумніший. З lazy у нас та сама ситуація, що і з heavy, та що і з ugly. Тобто літера Y змінюється на літеру I. І у нас буде lazy, laziest, lazier та the laziest. Тобто літера Y змінилася на літеру I. Те ж саме з ugly. Ugly, uglier та the ugliest. З прикметником comfortable трошки інша ситуація, через те, що він багатоскладовий. Тобто ми вже не будемо додавати закінчення er та закінчення est. Для цього у нас існують спеціальні слова more та the most. У нас є прикметник comfortable, тобто зручний. Для того, щоб сказати зручніший, до прикметника comfortable ми додамо слово more. І це звучатиме як more comfortable. Для того, щоб утворити найвищий ступінь порівняння від comfortable, тобто сказати найзручніший, ми додамо the most. І у нас вийде the most comfortable. Найзручніший. Словом quite у нас звичайна ситуація. Ми просто додамо закінчення er та закінчення est і не забуваємо про означений артикль the. І у нас буде quite, quieter та the quietest.
Прикметник far у нас неправильний, тобто він має власні форми утворення ступенів порівняння. І для того, щоб утворити вищий та найвищий ступінь порівняння, ми скажемо far, farther та the farthest, для того, щоб утворити найвищий ступінь порівняння, або far, further та the furthest. Тобто далекий, дальший та найдальший. У завданні 2 потрібно вставити прикметники у правильній формі порівняння, тобто вам потрібно зрозуміти, який саме ступінь порівняння за змістом підходить до цього речення – вищий або найвищий. Розглянемо перше речення. У нас є You are not very tall, your brother is. І очевидно, що нам потрібно сказати, що твій брат вищий. Тобто утворити вищий ступінь порівняння від прикметника tall. І ми просто додамо закінчення er та скажемо Your brother is taller, тобто твій брат вищий. Друге речення Bill doesn't work very hard, I work. В даному випадку ми порівнюємо одну людину з іншою. Тобто ми повинні сказати, що я працюю старанніше. Тобто ми просто додамо закінчення er до прикметника hard, і ми скажемо I work harder. В третьому реченні ми маємо My chair isn't very comfortable. Yours is. І очевидно, що нам потрібно сказати більш зручний. Мій стілець не дуже зручний, твій зручніший. Оскільки прикметник comfortable у нас багатоскладовий, як з попередньої вправи, ви бачите, для того, щоб утворити вищий ступінь порівняння, ми додамо слово more, тобто ми скажемо yours is more comfortable. Тобто твій більш зручний. В четвертому реченні ми маємо Jill's idea wasn't very good. My idea was. І нам потрібно сказати краще. Знову ж таки, утворити вищий ступінь порівняння. Ідея Jill була не дуже хорошою. Моя ідея була кращою. Прикметник good у нас знову ж таки неправильний. У вищому ступені порівняння він звучатиме як better. Тобто ми скажемо My idea was better. В п'ятому реченні ми маємо These flowers aren't very nice. The blue ones are. І знову ж таки ми утворимо вищий ступінь порівняння і ми скажемо The blue ones are nicer. Тобто ці квіти не дуже милі, голубі більш милі або миліші.
Попереду ще два завдання, і ми переходимо до завдання номер 3. Нам, як і в попередній вправі, потрібно ставити прикметник у правильній формі порівняння. Розглянемо перше речення. This building is very old. It's пропущений прикметник in the town. Ця будівля дуже стара, і очевидно, що нам потрібно сказати, що це найстаріша будівля в місті, через те, що ми один предмет порівнюємо з рештою предметів. Тобто нам потрібно сказати, що один предмет най-най з решти предметів, тобто утворити прикметник у найвищому ступені порівняння. І ми скажемо "It's the oldest in the town". Тобто ця будівля найстарша в місті. Ми додали означений артикль the та закінчення est до прикметника old. В другому реченні ми маємо it was a very happy day. It was пропущений прикметник of my life. Знову ж таки, ми один день порівнюємо з усіма днями з мого життя. Тобто нам потрібно утворити прикметник у найвищому ступені порівняння. Нам потрібно сказати "It was the happiest day of my life". Хочу наголосити вашу увагу, що прикметник happy закінчується на літеру Y, тобто під час утворення ступеню порівняння вона зміниться на літеру I, і ми це запишемо як the happiest day. It was the happiest day of my life. Ви бачите, що ми змінили літеру Y на літеру I. В третьому реченні ми маємо It's a very good film. It's пропущений прикметник I have ever seen. Тобто, знову ж таки, ми порівнюємо один фільм з усіма фільмами, які я коли-небудь бачив. У нас є прикметник good, від якого нам потрібно утворити найвищий ступінь порівняння. Нам потрібно сказати найкращий фільм. Тобто, хочу наголосити вашу увагу на тому, що прикметник good є неправильним, тобто має власні форми утворення ступенів порівняння. І у найвищому ступені порівняння good звучатиме як the best, тому що good, better, the best. І ми скажемо "It is the best film I have ever seen". Четверте речення звучить так. She's a very popular singer. She is пропущений прикметник in our country. Тобто вона дуже популярна співачка, вона найпопулярніша у нашій країні. Хочу наголосити вашу увагу на тому, що прикметник popular у нас багатоскладовий, тобто ми вже не будемо додавати закінчення est та означений артикль the. Ми додамо the most. Тобто ми скажемо the most popular.
She is the most popular in our country. І п'яте речення. It was a very bad mistake. It was, пропущений прикметник, I've ever made. Це була дуже погана помилка. Це була найгірша помилка, яку я коли-небудь робив. Тобто нам потрібно утворити найвищий ступінь порівняння від прикметника bad. Прикметник bad також є неправильним і має власну форму утворення ступенів порівняння. У нас йде bad, worse та the worst. І ми скажемо it was the worst mistake I have ever made. Це була найгірша помилка, яку я коли-небудь робив. Тепер ми переходимо до четвертого та останнього на сьогоднішньому семінарі завдання, в якому нам потрібно виконати вправу, використовуючи необхідний ступінь порівняння прикметників. У нас є речення, а в дужках наведені прикметники, від яких нам потрібно утворити вищий або найвищий ступені порівняння. Розпочнемо та розглянемо перше речення, which is, в дужках наведено прикметник long, day of the year. Очевидно, що нам потрібно сказати, який найдовший день року. Тобто ми один день порівнюємо з рештою днів у році. І ми скажемо which is the longest day of the year. Який найдовший день року. Тобто від прикметника long ми утворили найвищий ступінь порівняння. В другому реченні ми маємо winter is в дужках cold та season. Зима – холодна пора року. Але очевидно, що нам потрібно сказати, що зима – це найхолодніша пора року. Тобто зиму ми порівнюємо з рештою сезонів, з літом, з весною та з осінню. І ми утворимо найвищий ступінь порівняння від прикметника cold. І ми скажемо winter is the coldest season. В третьому реченні ми маємо Shanghai is, в дужках наведено прикметник large, than Kyiv. Шанхай більший за Київ. Очевидно, що нам потрібно порівняти ці два міста. Також у нас є сполучник than, який вказує на те, що у нас є вищий ступінь порівняння, тобто ми порівнюємо якісь дві речі. В даному випадку ми використовуємо завжди прикметник у вищому ступені порівняння. І ми скажемо Shanghai is larger than Kyiv. Шанхай більший за Київ. Хочу наголосити вашу увагу на тому, що ми не додавали закінчення ER, а просто додали закінчення R, через те, що прикметник large сам по собі закінчується на E. В четвертому реченні ми маємо My friend's car is not so new as my car. У нас в дужках є прикметник new. Але хочу наголосити вашу увагу на тому, що ми маємо сполучник as. Тобто в даному випадку ми маємо equal comparison. Так, ми кажемо, що машина мого друга не така нова, як моя машина, але в даному випадку наш прикметник залишається без змін. Тобто ми так і скажемо: My friend's car is not so new as my car. В п'ятому реченні ми маємо Where is it в дужках beautiful in the mountains or near the lake. В даному випадку зі зміста речення ми бачимо, що ми порівнюємо два місця: mountains – гори та lake, тобто озеро. Ми запитуємо, де гарніше – в горах чи біля озера. В даному випадку нам потрібно утворити прикметник у вищому ступені порівняння. Ми маємо beautiful, тобто багатоскладовий прикметник, який не утворюється шляхом додавання er, а ми додамо слово more, і ми скажемо more beautiful. Тобто наше запитання звучатиме так. Where is it more beautiful in the mountains or near the lake? В шостому реченні ми маємо it was в дужках good breakfast I have ever had. В даному випадку ми цей сніданок порівнюємо з усіма сніданками, які ми мали до цього. Тобто у нас йде найвищий ступінь порівняння. Від прикметника good нам потрібно утворити найвищий ступінь порівняння, і це буде the best. Хочу нагадати, що прикметник good є неправильним і має власні форми утворення ступенів порівняння. І ми скажемо It was the best breakfast I have ever had. В сьомому завданні ми маємо It was bad mark I have ever get. В даному випадку нам знову ж таки потрібно утворити прикметник у найвищому ступені порівняння, тому що ми одну оцінку порівнюємо з рештою оцінок, які ми коли-небудь отримували. І ми скажемо It was the worst mark I have ever get. В восьмому реченні ми маємо In summer the days are в дужках long than in winter. Знову ж таки, сполучник than нам вказує на те, що у нас існує вищий ступінь порівняння. Тобто від прикметника long нам треба утворити вищий ступінь порівняння. Ми порівнюємо літні дні та зимові. І ми скажемо In summer the days are longer than in winter. Влітку дні довші, ніж взимку. В дев'ятому реченні ми маємо It is в дужках cold today than was 3 weeks ago. В даному випадку у нас знову ж таки є сполучник than, який нам вказує на те, що ми маємо вищий ступінь порівняння. А також ми бачимо, що ми сьогодні порівнюємо з моментом, що був 3 тижні тому. Тобто від прикметника cold ми маємо утворити вищий ступінь порівняння, і ми скажемо It was colder today than it was 3 weeks ago. В 10-му реченні ми маємо The Russian grammar is, в дужках наведено прикметник difficult, than the English one. За допомогою than ми знову ж таки бачимо, що нам потрібно утворити прикметник у вищому ступені порівняння, тобто сказати more difficult, через те, що difficult – це багатоскладовий прикметник, тобто ми вже не додаємо закінчення er, а додаємо слово more. Таким чином, наше речення звучатиме так: The Russian grammar is more difficult than the English one. Російська граматика складніша за англійську. В 11-му реченні ми маємо The Caucasus are, в дужках наведено high, mountains in Europe. Очевидно, що ми Кавказькі гори порівнюємо з рештою гір, що є у Європі, і ми кажемо, що вони найвищі. Тобто with high нам потрібно утворити найвищий ступінь порівняння, і ми скажемо the highest. Тобто додамо закінчення est та означений артикль, і наше речення звучатиме як The Caucasus are the highest mountains in Europe. В 12-му реченні ми маємо Friendship is, в дужках наведено strong, than steel. За допомогою than ми знову ж таки бачимо, що потрібно утворити прикметник у найвищому ступені порівняння. Дружба міцніша за сталь. І ми скажемо Friendship is stronger than steel. В 13-му реченні ми маємо в дужках long day has an end. За змістом ми розуміємо, що речення перекладатиметься так, що навіть найдовший день має свій кінець, тобто нам потрібно утворити найвищий ступінь порівняння від прикметника long. І ми скажемо the longest day has an end, що навіть найдовший день має кінець. І останнє 14 речення звучить так: Health is, в дужках наведений прикметник good, than a lot of money. В даному випадку нам знову ж таки, ми бачимо, потрібно утворити прикметник у вищому ступені порівняння. Це прикметник good, який є неправильним. Прикметник good у вищому ступені порівняння звучить як better. І наше останнє речення звучатиме так: Health is better than a lot of money. Здоров'я краще, ніж багато грошей. Тобто ми з вами виконали багато вправ та навчилися правильно утворювати ступені порівняння від прикметників, тому що на це є дуже багато різних правил. Також ми з вами навчилися розуміти, коли нам потрібно вставляти прикметник у вищому ступені порівняння, а коли у найвищому. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання.